Ось тут в Конгресі українських націоналістів 20 верніше, травня 2017 року, десь приблизно після 22 години відбувся теракт. Була кинута невідомою особою граната під двері Київської міської організації Конгресу українських націоналістів. Тут то граната, скоріше всього, РД-5 нападаючого зразка. Ось осколки по стінах.
А може я скажу?
Мій кодекс честі.
Я не буду.
Тут ще з Майдану. Ще навіть пам'ятна наша об'єкт під охороною самооборони Майдану. Ну, тут охорони, ми в загальному охорона на віддалі. Не можемо собі дозволити мати в цих приміщеннях охорону з огляду на фінансові питання. Ось тут є актова зала Конгресу українських націоналістів. Ми бачимо, як осколками посікло оцей ресепшн. Тут ще поряд є туристична фірма і різні організації на другому та третьому поверсі. Але граната була кинута під двері офісу Київської міської організації Конгресу українських націоналістів. Ось зараз тут прибиральниця прибирає. Ведуться слідчі дії. Є різні версії, що це політичне залякування.
З відомої нам північної сторони нашого московського так званого брата.
Какая московская, это тут мафия. Это вы все на Москву.
Ну нічого.
Вот тут же эти политики, грязь сделали.
Всі злочини з часом Цей шлейф злочинів, починаючи з своїх, зараз, мабуть, йде залякування. Це є такий залякуючий момент. Залякування своїх. Вони також систему запустили для того, щоб показати свій вплив, свою силу в незалежній Україні. Незалежній і соборній Україні зараз. Ну,
Это Слушай, ты, гадость, смеется над нами.
смерть ворогам. О, жіночка, наша прибиральниця, щось там хоче сказати. Вона возмущається, бо їй тут роботи багато придали. І вона мусить цей весь срач прибирати.
Это все специально сделано. Друг на друга, как собаку настропалить. Правильно я говорю? Правильно.
Ну, тут
А мы мучаемся с этим.